Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую вас до духовних вправ, до великопісних реколекцій. Будемо цього року роздумувати над декількома подій, декількома подіями, які сталися з народом, вибраним під час його мандрівки пустинею. А мандрував він досить довго, сорок років. Але перш ніж перейдемо до цих роздумів, пригадаймо, що було перед пустинею. Вихід Ізраїля з єгипетського рабства відбувається серед таких неймовірних чудес. Спершу Бог карає Єгипет різними карами, тих покарань є десять, і вони мають свою мету. Перш за все, це був суд над богами Єгипту. В книзі «Вихід» в дванадцятому розділі ми читаємо: «Тієї ночі перейду по землі єгипетській і уб'ю всякого первенця в землі єгипетській, від людини до скотини, і над усіма богами єгипетськими вчиню суд. Я Господь». Єгипетські кари хм, були знищенням усього того, чому поклонялися єгиптяни, а також до чого встигли прив'язатися ізраїльтяни. Ну, до прикладу, перша кара – Ніл перетворюється в кров, води Нілу. Ріка Ніл була божеством для єгиптян, давала їм почуття впевненості. Справа в тому, що в Єгипті досить рідко йдуть дощі, і тому майже дев'яносто вісім відсотків населення живе в дельті Нілу, заселяє до Нилу Нілу і живе, власне, завдяки тому, що Ніл зрошує землю, наповнює навколишні землі родючим мулом. Вся родючість Єгипту парадоксально походила якби не з неба, а з землі. Ніл давав цю родючість. І це була причина гордині єгиптян, що вони не залежать від небес. Тим часом Господь дав зрозуміти, що Ніл зовсім не є Богом, що Бог є один єдиний. Друга кара – кара жаб, Цфардеїм. Ця кара була такою карою за ідолопоклонство богині Хекет. Ця богиня зображалася таким чином, що мала тіло жінки і голову жаби. Хекет була богиною плідності, народження, успіху. Кара жаб показала, що Хекет <laughs> ні над чим не має влади навіть над жабами. З тексту книги «Вихід» читаємо, що жаби увійшли до найбільш внутрішніх кімнат. І закишить річка жабами, і повилазять вони, і поналазять у палати твої, і в спальню твою, і на ліжко твоє, і в будинки слуг твоїх, і цілого твого народу, і в печ, в печі твої, і в діжі твої, навіть на тебе самого, і на людей твоїх, і на слуг твоїх лізтимуть жаби.
Найбільш полохливі <laughs> зі створіння, які зазвичай тікають від людей і живуть в багні, цим разом виходять з багна, з болота і заселяють домівки. Ця жаба в такій духовній інтерпретації отців церкви означала людську гординю, надутість, каже святий Августин, також є символом стадної поведінки, бо достатньо, що одна почне квакати, і відразу всі-всі починають квакати. Потім маємо кари комарів, мух, зараза худоби, чиряки, град, саранча, темрява і врешті смерть первородних, включно з первородним сином фараона, який вважався Богом. Рамзес, тобто той, хто народжений від Бога Ра, той, хто походить від Бога Ра. Тутмозес, той, хто походить від Бога Тот. Ямзес і так далі, і так далі. В ніч, коли ангел-месник мав пройти через Єгипет, ізраїльтяни були у своїх домівках. Тієї ночі вони споживали пасхальне ягня, а його кров'ю позначали одвірки і надвірок в домах. Інколи ми так трошки по-дитячому думаємо, що завдяки тій крові ангел знав, хто де живе. Тим часом в книзі Вихід читаємо: «Кров буде вам знаком по домах, де будете, і як побачу кров, мину вас, і не впаде на вас ніяка смертна язва, як каратиму єгипетську землю». Зверніть увагу, що кров буде вам знаком. Не ангелу, кров буде знаком, тільки вам. Тому древні єврейські коментатори натякали, <laughs> що ці одвірки і надвірок були назначені з внутрішнього боку, з внутрішньої сторони, зсередини. Ангел є духовним сотворінням і тому знав, хто де живе. Але мав побачити знак, що ця кров для вас є важливою. І тут ми наближаємося, дорогі мої, до суті Пасхи. Напевне, ви чули багато разів, що слово Пасха, єврейське слово Песах, означає перехід. Це значення стосувало і по відношенню, і стосують по відношенню до переходу через Червоне море, і до такого духовного переходу з рабства е, неволі до свободи, з неволі гріха до свободи дітей Божих. І це дійсно так. Разом з тим хочу вам показати ще одне значення слова «Песах» і показати місце, де це слово вперше вживається. А зустрічаємо це слово в тексті, який ми тільки що прочитали. Кров буде вам знаком по домах, де будете, і як побачу кров, мину Песах, мину вас. І не впаде на вас ніяка смертна язва, як каратиму єгипетську землю.
Це слово «Песах» означає обминути, минути. Навіть в певних значеннях можемо сказати перестрибнути, перескочити. Це знак заповідає кров непорочного Агнця Христа, кров'ю якого ми відкуплені, і смерть оминає кожного, хто цією кров'ю назначений. Наступне грандіозне знамення – це перехід через Червоне море. Про Червоне море говорить Септуагінта, натомість єврейський текст говорить про Ям-Суф, море очеретів. Здається, що Мойсей вже мав досвід з очеретами в своєму дитинстві, серед них уже трохи там побував. І тому те, що сам пережив, допомагає потім пережити іншим. Я не буду досліджувати, як би це могло статися з цим переходом через Червоне море, хай цим займається National Geographic та інші якісь серйозні наукові видання. Мене не, не сильно цікавить, як там дмухав вітер, як розділялися ці води, як це могло статися в фізичному значенні. Мене більше цікавить теологічна глибина цього тексту. В принципі, коли я читаю отців церкви, то я там не бачу таких досліджень, як це могло статися, як Бог міг скористатися з, з, з законів природи, щоб ось це море якось там розійшлося. Отці церкви не звертають на це увагу, отці церкви торкаються глибини суті і разом з ними теж спробуємо це зробити. Отже, опис переходу Ізраїля через Червоне море містить два дуже міцних символи, дуже міцних знаки. На початку пригадаймо, дорогі мої, коли Бог вперше розділив води. В книзі Буття читаємо. Тоді сказав Бог: нехай посеред вод буде твердь, і нехай вона відділяє води від вод. І зробив Бог твердь, і відділив води, що під твердю, від вод, що над твердю. Тож сталося так, і назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, день другий. Тоді сказав Бог: нехай зберуться води, що під небом, в одне місце, і нехай з'явиться суша. Дуже цікаво, що при описі переходу через Червоне море читаємо, що Ізраїль сухою ногою пройде по суші, так? Вживається цих самих виразів. І так сталося, і назвав Бог сушу земля, а збір вод назвав морями, і побачив Бог, що воно добре. Отже, бачимо, що Бог вперше розділяє води під час акту сотворення. І тому, коли Бог розділяє води Червоного моря, то таким чином хоче автор, натхнений Святим Духом, показати, що Бог цим актом звершує сотворення народу Божого.
Це, це перехід, коли група рабів, втікачів, досвідчуючи потужної рамени Бога, стає вибраним народом. І ця подія в типологічному значенні заповідає наше хрещення. Коли ми занурені в смерть Христа і разом з Ним піднесені до нового життя. Святий Єфрем Сирійський натякає на початок книги «Буття», коли ми читаємо, що на початку Бог сотворив небо і землю, земля була пуста, порожня, і Дух Божий ширяв над водами. І каже святий Єфрем Сирійський, що Дух Божий ширяє теж над водами хрещення, він, подібно як на зорі творіння, як такий перший акушер, приймає з тих вод космічних, як з вод утробних, сушу, рослини, е, тварини, людину, зрештою, все це вилонюється, якби виходить якби з вод. Так само до Божий Дух запліднює води хрещення і приймає дітей Божих. З ним, власне, з Христом ми підняті зі смерті до життя. Розділення моря має ще одну дуже важливу символіку, ще одне дуже-дуже важливе значення. Пригадаймо собі, браття і сестри, як виглядало заключення завіту в епоху патріархів. І для цього відкриємо книгу Буття, п'ятнадцятий розділ. Тоді сказав Господь до Авраама, так, від вірша дев'ятого читаю. Тоді сказав Господь до Авраама: візьми мені трилітню ялівку, і трилітню козу, і трилітнього козла, і горлицю та голубеня. Появив він йому все те, порозтинав надвоє, розтяв надвоє, і поклав кожну половину напроти другої, а птиць не розтяв. Злетілись хижі птахи на ті трупи, але Авраам прогнав їх. Коли ж заходило вже сонце, глибокий сон опав на Авраама, жах і велика темрява налягла на нього. І сказав Господь до Авраама: знай певно, що твої потомки будуть чужинцями в землі не своїй, будуть рабами і гнітитимуть їх чотириста років. Та над народом, в якого вони будуть рабами, я вчиню суд, і вони вийдуть звідти з майном великим. Ти ж підеш до своїх батьків у мирі, і тебе поховають у старості щасливій. А на четвертому поколінні вони повернуться назад сюди, бо досі ще не сповнилися гріхи Аморіїв. Тим часом зайшло сонце і стало дуже темно, аж ось димуюче вогнище і світоч полум'яний пройшли між розтятими частинами. Того дня зробив Господь союз з Авраамом, кажучи: твоєму потомству я даю цю землю від ріки Єгипетської до великої ріки, ріки Ефрату, Кеніїв, Кенізіїв, Кадмоніїв, Хетитів, Перізіїв, Рефіїв, Аморіїв, Ханаанян, Гіргашіїв та Євусіїв.
Коли Бог заключив завіт з Авраамом, батько нашої віри розтяв жертовних тварин. Зрештою, заключити завіт дослівно єврейською звучить карат беріт, тобто розтяти завіт. Це певна символіка, двоє сторін, які заключали завіт, розтинали жертовні тварини. Ці жертовні тварини символізували їхню смерть. Вони означали наступне, що з цього моменту я вже живу на користь тої сторони, з якою я заключаю завіт. Я вже не належу якби собі. Ці тварини символізують мою смерть. Проходячи між цими тваринами, я якби погоджуюся на це. І Бог в полум'ї проходить між цими розтятими частинами. Коли Бог заключає завіт з вибраним народом, Він море розтинає навпіл і проходить у вигляді хмарового стовпа вдень і вогняного стовпа вночі. Зверніть увагу, подібно. Там пройшов як полум'яний такий вогонь, так, полум'я вогню. Димуюче вогнище пройшло між розтятими половинками жертовних тварин. А тут Господь крокує разом зі своїм народом вдень у вигляді хмарового стовпа і вночі у вигляді вогняного стовпа. Коли Бог заключає новий завіт, Він в Ісусі Христі дозволяє розтяти себе і дозволяє пробити свій бік, з якого потекла кров і вода, і дозволяє, щоб ми були вщеплені в Його рани, в ці розтини. Святий Кирило Єрусалимський говорить, що ми є вщеплені в виноградну лозу, тобто в рани Христові, і маємо Його природу, отримуємо Його природу, отримуємо Його Святого Духа. І після таких видовищних подій в історії народу ізраїльського настає хм, дещо монотонний період життя. сорок років на пустині. Для чого? Навіщо? З якою метою? А про це поговоримо в наступній медитації. До зустрічі!